Українська народна казка «Хитрий їжак». Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче. Пішли зі мною по виноград. А їжак відповідає: Ой, страшно, лисичка, туди йти, бо там господар розклав пастки. Я, каже лисичка, не боюся, я можу з будь-якої халепи виплутатися. Тож відправилися лисичка та їжак у сад. Наїлися вони там винограду і повертаються, та неуважна лисичка потрапила у пастку. Ей, каже, їжачку, братику, рятуй. Ой, ні, не допоможу. Я ж казав, що не знаю. Та й ти ж мені казала, що можеш з будь-якої халепи знайти вихід. Ой, каже лисичка, я уже зі страху забула геть усе. Зрозумів їжак, що біда, і порадив їй, як господар прийде, прикинутися мертвою. Невдовзі господар прийшов у сад, став над лисицею і каже: От, каже, шкода, що я не був 4 дні в саду, аж лисицю зловив. Узявся одною рукою за ніс, а другою взяв лисичку за хвіст та й викинув її через паркан. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Минуло кілька днів. Знов лисичка йде по виноград. Іде повз їжачкову нору і знов кличе його у сад. Наїлися вони знов винограду, а коли уже хотіли йти геть, то їжак потрапив у пастку. Ей, каже, сестричко лисичко, врятував я тебе, допоможи ти мені. Як я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим, та й пішла геть. Їжак у відчаї аж заплакав. А тоді каже: сестричко, давай на прощання хоч обіймемося з тобою. Повернулася лисичка та й обійнялися обоє. Ой, каже їжак, поцілуймося на прощання. Тільки не лисиця захотіла їжака поцілувати, як він зловив її зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця так гучно кричати, що її вереск почув господар, та й убіг до саду. Чоловік лисиці задав жару, а їжака звільнив із пастки і пустив у сад. Та відтоді дуже їжаків шанував, бо бачив користь. Постав вподобайку та підпишись на мій канал.